І так, всім привіт! Знову я в лісі. Я вже находив сьогодні швидким темпом десь 3 кілометри, ще додому десь 3 кілометри, і десь за сьогодні кілометрів 6 находимо. І плюс позаймаємося на турніках. Другий підхід. Да, турніки тяжкувато йдуть. Так, за два підходи зробив 13 раз. 8,5. Пробуємо сьогодні хоч до 40 дойти. Третій підхід. Так, поміняв я трохи ракурс, щоб сонце не так сліпило. Четвертий підхід. Мабуть, п'ятий підхід. Три рази. Ітого вже 25 раз. Ще разів 15 і підемо на кільце. 30 раз, ще десяточку. Три рази, 33 рази, ще 7 раз. Так, ще залишилось 4 рази. Уже сил щось взагалі немає. 42 рази. На сьогодні хватить. Зараз підемо на кільце. Так, прийшов я на кільце. Зараз попробую щось зробити на них. Ну це не точно. Якось так.